Вітаю вас, дорогі мої шановні батьки. Сьогодні обіцяла поговорити з вами з приводу того, як говорити з дітками про трагедії. Перше, якщо дитина почула щось, якщо задаєте питання, про це треба сісти і поговорити. Перше, що ми маємо сказати дитині, це що ми не ототожнюємо себе із жертвами. Наша психіка так влаштована, що ми майже завжди ототожнюємо себе із тими людьми, які загинули, які отримали поранення. Цього робити не можна. Треба чітко визначитися, що це трапилося з людьми, ми маємо їм співчувати, але це не ми. Це перше. По-друге, таким ситуаціям притаманні зацепеніння. Тобто всі наші м'язи, все наше тіло, воно старається уберегти себе від стресу. І ми, і дітки також намагаються триматися купи і не ворушитися. Це неправильно. Тобто всі практики, всі гімнастики або просто прогулянки пішки показані в такі моменти. Я завжди своїм мамам говорила і завжди говорила своїм батькам, якщо якась ситуація, яка виходить за межі, вставайте і просто йдіть, ідіть вперед. Зробіть два круги навколо свого будинку. І це вже буде класно. Так, і по-третє, <clears throat> наші діти, на жаль, останні три роки живуть у стані нервових батьків, які постійно переживають за їхнє життя. Пандемія, коронавірус, тепер війна. Ми зовсім не в тому стані, в якому ми маємо бути, не зовсім не в тому ресурсі. А діти наші живуть в цьому стресі постійно. Діткам, яким три, чотири, п'ять років, вони не пам'ятають нормального життя. Тому дуже прошу вас зібратися, допомогти собі препаратами, порадьтеся своїми лікарями обов'язково. Приведіть собі до тями. Ми не знаємо, коли це закінчиться, але ми маємо встояти заради наших дітей. Будь ласка, допомагайте собі, більше гуляйте, послухайте мене, більше гуляйте, більше ходіть. І продовжуйте радіти життю. Основна задача нашого ворога – нас просто цього життя позбавити. Тому нас захищають наші старші діти, а ми маємо триматися заради наших молодших дітей. Бережіть себе, люблю вас. Якщо будуть якісь питання, чекаю запитання мені в особисті.